Всім добрий ранок. Нарешті в нас завершилися дощі. Ми добралися до городу, до своєї лохини. І зараз треба попередити нехороші речі на лохині. От такій стадії розвитку. Вже скоро от вона буде цвісти. Вже буде цвісти, вже будуть розкриватися вже листочки. Ану, камера сфокусуйся. От тут така в мене. Значить, у нас 20 днів, просто 20 днів інтенсивно йшли дощі. Сніг, дощі, морози йшли просто не зупиняючись. Лохина любить кислий ґрунт. Саме більше розкислення здійснюється опадами. Хоча ми даємо сірку розкислення під лохину у ґрунтосуміш, але такі опади інтенсивні, сніг, і тим більше після зими вимили кислоту. Саме перше треба лохині попередити. Зараз, якщо от розпустяться листочки, просто вони почервоніють. Вже я навчений досвідом минулих років, тому я хочу спрацювати на випередження. Тому зараз, чим я розкислюю? Я беру от оцет 100 грам на 10 літрів. 100 грам на 10 літрів і ділю на два кущі своєї лохини. От два кущі зараз я пролию. Перед тим, як розвести оцет і пролити, треба лохину, щоб була зволожена. Тобто, якщо у вас вже суха ґрунтосуміш, треба зволожити її. Якщо з якихось причин ви не хочете застосовувати оцет, можна дати лимонну кислоту. Дається від 50 до 100 грам на 10 літрів. І також проливається, розводиться в теплій воді і проливається в ваші кущі. Зараз розведу оцет, наберу і пролию.
Так, закислили ґрунтосуміш. Тепер закислення обов'язково зробити. Якщо вже не треба допускати того, що лохини почервоніють листочки, коренева система лохини неправильно працює, лохина не забезпечується в такий важливий момент її розвитку, не забезпечується поживними речовинами. Тому закислення ґрунтосуміші обов'язкове. Але кожен хай дивиться собі, може у вас дощі не йшли, можливо, ви бачите, що вам не потрібно. Це кожен хай собі сам вирішує і дивиться по погоді і по розвитку своїх рослин. Що далі потрібно? Далі потрібно, оскільки йшли дощі інтенсивні, треба і дощ вимиває азот. Певна кількість азоту залишилася, але частину азоту інтенсивний дощ вимив, тому треба додати азот. Я буду давати трошечки селітри аміачної. Селітра аміачна має нейтральну реакцію. Можна давати і спеціальне там амонійні там добрива, які спеціально для лохини купляти, але я вже такі спеціальні не купляю добрива. Я даю селітру аміачну потрошечки, і вона дасть, там має вона дві фракції азоту, один швидкий, а другий поступово буде цей. І вона забезпечить необхідний, відновить баланс азоту, який вимився дощами. Даю від 10 до 20 грам, залежно який від кущика. Якщо кущик більше, даю більше, якщо менший, даю відповідно менше цього азоту. Так, помощник прийшов.
Так, і щоб я не забув, я знімаю відео, і я вам зразу показую, що закислюю ґрунтосуміш і зразу вношу селітру аміачну. Ви можете ці дії розвести в часі. Зранку, наприклад, закислити ґрунтосуміш, а ввечері дати селітру аміачну, підкормити, щоб не було одночасно внесення і кислоти, і селітри аміачної. Так, отаке відео. Гарних вам врожаїв лохини, щоб вам лохина не хлорозила, щоб була гарно розвивалася, гарних врожаїв і гарних смачних ягід. Всім мирного, мирного неба.